Прийми мою сина, мого священника до вашої парафії. Я дуже рада і дякую вам, щоб вам Господь давав здоров'я, сили, успіхів і тривалості, як то кажуть, щоб так ну, все. І дякую вам всій парафії, що ви кохаєте, любите. І всіх священників треба любити, треба кохати, бо то трудна дуже велика праця священником бути. Всіх, каже, треба любити, бо священники, то вони і не сплять, і мало їдять. А, а, а робити треба день і ніч. Я поздравляю ще сестри, так, що вважати не тільки священники, братів, їхніх дяконів, сестри ті кохані, що вони прийшли сюди, теж приїхати на цю парафію працювати, в них теж трудна праця, вони теж так же само, вони дуже мало, як то кажуть, віддихають, а багато трудностей вони ведуть працю їхню. Хай Бог вам дарує, сестри кохані, здоров'я, Матір Божа, хай вас охороняє, здоров'я дає вам, успіхів. І ви, Ісус хай вам благословить, щоб ви були живі, здорові, і тих діточок, що ви ведете, щоб вони вас слухалися і щоб ви вели їх до Бога. Дякую вам.
Получилося, парафія має день народження. Добре, Бог заплать вам, кохані, за вашу молитву, за гарні серця, за вашу любов. І нехай ці всі слова прийме Господь через покровительство Божої Матері, які занесемо наші прохання, щоб опіка Божа завжди була з вами. Радуйся, Марія.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За наших померлих вічне спочивання даруй померлим, Господи.
Світло віковічне нехай їм світить на віки вічні.
Хай спочивають в мирі Господнім.
Амінь.
Дякую ще раз вам, Ойче Романі, пробощу. Дякую сердечно. Я можу казати багато, але скажу, що справді, кохаюче серце отця Романа насправді є для мене і зрозуміле, і таке, як мама вже говорила, приятне, приємне, і тому теж дякую, що я можу себе гарно відчувати і, і що можемо творити спільноту. Дякую теж моїм співбратям, сестрам за те, що теж разом з вами, кохані парафіяни, творимо цю парафію, живу спільноту християнську, і нехай Бог вам в цьому благословить. З нами ще є гостя з Шаргорода Вінницької області, дівчинка, яка думає про монастир.
І дуже гарно її вітаємо серед нас, тому що вся увага тільки на нас, а теж на гостей. Так що Бог хай вам благословляє всі ваші думки, починання, все те, що ви маєте в серці. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І дякуємо нашим сестрам, які сьогодні у нас в гостях теж. І запрошую вас, кохані, на гостину після Божої служби. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть у мирі Христові.
Богу хай буде подяка.
У нас вийшла дуже гарна рівновага. Не то, що священники з тої сторони, люди з тої, а є ще священники в захистії. Отче Олегу, дякуємо вас, вітаємо сердечно і дякуємо за вашу присутність.
Номер п'ятнадцять.